Привіт усім! З вами я, Анастасія Карпчук, і програма «Зіркові посиденьки». Сьогодні, як і завжди, говоритимемо про зірок і акторів, але не про сучасних, а про легенд кінематографу минулого століття. Тобто дізнаємося усе про найвідоміших зірок старого кіно. Будьте з нами, найцікавіше попереду. Якими вони були в молодості, знамениті на весь світ актори і акторки? Що змінилося з часів старого кіно? Про це далі. Ну, розпочнемо програму з легендарної акторки і співачки, яка здобула славу після виходу на екрани фільму «Чочара». Це Софі Лорен. Вона не тільки драматична акторка, вона втілення італійської пристрасті та краси, муза великих режисерів і кумир мільйонів чоловіків. Великі виразні риси обличчя, далекі від класичних голлівудських канонів, стали ідеалом для головних кіномитців тогочасності. У світовому кінематографі Софі славиться не тільки своєю винятковою яскравою зовнішністю і акторським талантом, але й безмежною мудрістю і дотепністю. Незважаючи на натовпи шанувальників по всьому світу, Лорен все життя залишається вірною своєму єдиному чоловікові – італійському продюсеру Карло Понті. Наступна зірка початку минулого століття – акторка Грета Гарбо. Бездонні блакитні очі з фіолетовим осадом печалі, фантастично довгі вії, густе кучеряве від природи волосся, дивовижна фігура. Все це про неї. Гарбо – шведська і американська акторка. Легендарна жінка знялася в 25 фільмах. Найбільш відомими німими картинами Гарбо були «Потік» та «Плоть і диявол». Неможливо забути про еталон жіночої краси Мерлін Монро. Без перебільшення, вона найвідоміша блондинка в історії. Колишня модель формату Pin-Up Girl після фільму «Ніагара» стає справжньою зіркою. Монро зачарувала своєю привабливістю і щирою жіночністю.
А справжня легенда Голлівуду – одна з найзнаменитіших акторок усіх часів – Елізабет Тейлор. Яскраву брюнетку з тонкими рисами обличчя вважають не тільки однією з найкрасивіших жінок ХХ століття, але і гарною драматичною акторкою. Тейлор двічі була удостоєна премії «Оскар» за кращу жіночу роль у фільмах «Хто боїться Вірджинії Вульф» і «Баттерфілд». Крім того, саме вона стала першою зіркою світового масштабу, гонорар якої склав 1 мільйон доларів. Всього актриса зіграла більш ніж у 16 фільмах. Найвідоміші з них «Клеопатра», «Кішка на розпеченому даху» і «Приборкання норовливої». А у мене для вас є цікавий сюрприз. Сьогодні наша ведуча Ірина Веньгрін-Климович візьме інтерв'ю у Юрія Гнатковського. Він організовує новорічний музичний проект «Сніжність. Ніч у старому кіно» в Львівській філармонії. Тож про зірок минулого століття він знає багато.
Вітаю тебе в програмі «Зіркові посиденьки».
Привіт, вітаю, зі святами вас.
Раді бачити. Хто не пізнав, Юрій Гнатковський.
Взаємно.
Власне, він нас змусив сьогодні запросити його у гості, тому що він ставить прекрасний новорічний концерт.
Дуже дякую за запрошення і, відповідно, взаємно запрошую вас відвідати наш найтепліший концерт зимових свят «Сніжність. Ніч у старому кіно».
Особисто я обов'язково прийду, тому що обожнюю старе кіно. І думаю, що музика старого кіно просто не залишить байдужим жодну людину, яка любить творчість.
Звукове кіно прийшло з Америки, і там перші пісні, які лунали в цьому кіно, це були джазові хіти, які досі переспівує весь світ. І у проєкті «Сніжність» усі ці хіти ми співаємо українською мовою.
Круто. Хто в цьому концерті ще бере участь, окрім тебе?
Ну, звичайно, наші зірки – це Юлія Лорд, Владіслав Левицький, Давід Меладзе, Володимир Кудовба та Павло Ільницький. Дуже хочемо, власне, цим концертом дати таку атмосферу затишку, атмосферу тепла, атмосферу мирного життя, яка нам так необхідна.
Я тобі бажаю, щоб твій концерт відбувся, власне, в такому львівському, справжньому дусі, і щоб кожен глядач відчув себе частинкою старого Львова.
Дякую усім львів'янам і хто слухає нашу музику, і не тільки, я бажаю мирного наступного року і щоб всі негаразди були далеко позаду.
Якими досягненнями ви можете поділитися сьогодні у нашій програмі за 8 років?
У 2005 році вийшов перший альбом «Сніжності», і з тих пір почалася серія концертів «Благодійна ініціатива «Сніжність». Було багато різноманітних благодійних заходів, але вже минулого року ми надали більшої візуальної складової цьому концерту і ринули в таку історію, ретроспективу Львова, коли у Львові відкривалися кінотеатри, і яка музика там лунала, і які люди там збиралися, якими емоціями наповнювалося все це середовище. І тому зараз у нас таке трошки магічне шоу, яке переносить усіх глядачів у спогади казкового дитинства.
Дякуємо вам за гостинність.
Дякую вам.
У нас стало вже сніжно <laughs> у програмі.
Хай у вашому житті сніжить друзями, сніжить на хороші справи, на добрі новини, сніжить усім найкращим. А усіх глядачів вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим.
Що ж, про відомих жінок я розповіла, а от про акторів – ні. Тому послухайте і про найкрасивіших чоловіків старого Голлівуду. Розпочну з Кері Гранта, англо-американського актора, який став втіленням дотепності і холоднокровності водночас. Знявся Керрі у фільмах «Спіймати злодія», «Я не ангел», «Філадельфійська історія» та інші. Гаррі Купер став символом золотого віку Голлівуду. Два Оскари за кращу чоловічу роль у фільмах «Сержант Йорк» і «Рівно опівдні». Ще один красень старого кіно – Грегорі Пек. Він володар Оскара за роль у фільмі «Вбити пересмішника». Пек став першим каліфорнійцем, який завоював премію «Оскар». Мріяв потрапити в діснеївський фільм. Актор кілька разів намагався зіграти лиходія. Але цими картинами глядачі не захоплювалися, бо порівнювали Гаррі тільки з позитивними ролями. Що ж, легендарних, красивих і талановитих зірок старого кіно чимало. Кожен з них окрема частинка історії, символ незрівнянності і вічної слави. А на сьогодні це все. Це була програма «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карпчук. До нових зустрічей, друзі, па-па!
Вітання усім глядачам! У ефірі програма «Щоденник зірки» і я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні моя розповідь буде про неймовірну жінку минулого століття, на яку рівняються сучасні жінки з усього світу. Вона еталон краси і вишуканості, ікона стилю. Це акторка Одрі Хепберн.
You heartbreaker, wherever you're going, I'm going.
Почну з того, що насправді образ Одрі Хепберн мені близький. Я неодноразово чула про свою схожість із цією акторкою. І якось я навіть взяла участь у телевізійному проєкті «Зіркові перевтілення», де спробувала на собі образ цієї жінки. Пропоную вам переглянути короткі фрагменти цього проєкту.
You won't find out what has been killing me. Can't you see me? It breaks my heart 'cause I know you're the
А ми продовжуємо дізнаватися найцікавіші факти із життя американської акторки Одрі Хепберн. Дитинство Одрі не було безхмарним. Мама і батько завжди сварилися, а згодом розлучились. Тож маленька Одрі дуже страждала через це.
Time seems so short, only one more to go, then off.
Дівчинка з матусею переїхала жити в Арнхем, і тут розпочалася війна. Одрі забула про безтурботне дитинство і дуже швидко стала дорослою. 15-річна дівчинка танцювала перед глядачами, а все для того, щоб заробити гроші. Тоді розпочалися справжні скрутні часи для сім'ї Одрі. Війна і голод позначились на здоров'ї дівчинки. Вона часто лежала в ліжку й читала, намагаючись забути про голод. У 16 років Одрі разом з матір'ю переїхала до Амстердаму, де дівчина практично ж відразу потрапила до лікарні. Та Одрі була міцною, і їй вдалося побороти недугу. Вона займалася балетом, завжди відвідувала заняття і репетиції. Тоді її мрії були пов'язані тільки з театром. Але доля повернулася інакше. Одного разу Одрі помітив знаменитий на ті часи режисер Маріо Джамп, який запропонував дівчині роль у фільмі «Сміх у раю». Ця роль не принесла акторці ні слави, ні визнання, ні грошей. Ще 2 роки вона отримувала тільки короткі ролі. Та враз усе змінилося. Одрі зіграла принцесу Анну у фільмі «Римські канікули», а після прем'єри вона прокинулася зіркою. Потім були й інші фільми, що принесли Одрі не один Оскар. Стиль цієї приголомшливої жінки копіювали в багатьох країнах. Вона стала кумиром, якого наслідували у всьому світі. І розповім цікавий факт, який стосується компанії Тіфані. Колись вона не була такою популярною. І тільки після виходу фільму «Сніданок у Тіфані», в якому знімалася Одрі Хепберн, ця компанія здобула популярність і стала брендовою.
Ты милашка. Без тебя я бы ничего не успела. Сумочка?
Зови, если что.
Одрі зіграла у таких фільмах: «Дочекайся темряви», «Шарада», «Сніданок у Тіфані», «Історія черниці», «Любов після полудня», «Римські канікули», «Сабріна», «Війна і мир», «Як викрасти мільйон», «Миле личко», «Завжди» і багато інших. Акторку просто засипали найрізноманітнішими пропозиціями. З дитинства звичка багато і важко працювати, наполегливість у поєднанні з талантом і яскравою зовнішністю принесли свої плоди і привели до успіху. Одрі Хепберн знала іспанську, італійську, французьку, англійську, нідерландську мови. Була дуже розумною і неймовірно красивою. Проте акторка ніколи не вважала себе ідеальною. Одрі говорила, що справжня краса не в одязі, не в фігурі, не в зачісці. Вона в блиску очей. Адже очі – це ворота до серця, де живе любов. Сьогодні ми дізнавалися усе найцікавіше із життя відомої американської кіноакторки минулого століття Одрі Хепберн. А екскурсію зірковим життям проводила вам я, Вікторія Мечиташвілі. Бувайте!